Рух. Перекладка. +1. Бачу поворот наліво.
Учасників Рівненського осередку громадської організації «Центурія», який є молодіжним рухом 3-ї окремої штурмової бригади, навчають тактики ведення бою.
Лікоть завжди ми тримаємо максимально.
Проводять вишкіл військовослужбовці Національної гвардії області.
Саме головне – перекладки, комунікації. Комунікації повторяються, дублюються два, дублюються три рази.
Один з учасників «Центурії» з позивним «Латік» проходить вишкіл упродовж 2 місяців. Каже, найбільше сподобалось навчання зі штурму та зачистки окопів.
Всі наші учасники організації розуміють важливість військово-патріотичного виховання та підготовки задля захисту та відновлення української державності та незалежності. У нас є лекції з ідеології, так само в нас є військова підготовка.
У нас порядка декілька десятків є людей. Ось. Це в основному мотивовані хлопці та дівчата, які вже в своєму юному віці свідомі в тому, що потрібно готуватися до захисту своєї держави. У нас є різні напрямки. Кожного тижня в нас є по декілька вишколів. Ось це як і тактична медицина, це так як і тактика. Також ми активно займаємося спортом ММА. Ось. І також ножовий бій.
Поворот наліво.
12 взяв.
Плюс. Перекладка. Бах, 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 бах. Чисто.
Також учасників «Центурії» навчають, як евакуйовувати поранених з поля бою.
Ми виховуємо наше менше покоління і вчимо їх, скажімо так, тому, що їм знадобиться через декілька років, так як це все буде тривати дуже багато часу, і ми маємо підготувати наше менше покоління до майбутньої боротьби з ворогом.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.